Ну а рідна партія Віктора Януковича, виключивши його зі своїх лав на терміновому з'їзді, там же виступила і за єдину унітарну Україну. Надзвичайний з'їзд депутатів усіх рівнів пройшов цього тижня у Донецьку. Вирішили вимагати більше прав для регіонів, але без утворення федерації. Для цього розпустити обласні і районні держадміністрації і провести всенародні вибори голів місцевих рад. Не забувають регіонали і про російську мову. Разом із президентськими виборами 25 травня хочуть провести референдум про статус російської як другої державної. Водночас регіонали закликали скласти зброю земляків зі Сходу, які беруть участь у захопленні органів влади. Для тих, хто звільнить будівлі і складе зброю добровільно, Партія регіонів просить амністії. В парламенті вимоги регіоналів палкої підтримки не отримали. Проти референдуму про статус російської мови рішуче виступили свободівці. Як результат, депутати-регіонали не голосуватимуть у парламенті доти, поки їхні вимоги не будуть виконані.